День українського козацтва щорічно відзначається чотирнадцятого жовтня. Він збігається зі святом Святої Покрови Богородиці, яка є покровителькою козаків. Епоха козацтва створила багатогранну глибоку духовність, що стала гордістю і окрасою української культури. Напередодні свята в дошкільному навчальному закладі номер двісті сімдесят п'ять відбулися козацькі забави, в якому взяли участь всі вихованці закладу. Змагання проходили в атмосфері справжніх козацьких традицій. У піднесеному настрої дошкільнята співали козацькі пісні, танцювали веселі запальні таночки. В козацьких іграх, таких як вершники, біг в мішках, малюки проявляли свою спритність та витривалість. Перетягуючи канат, міряли силами. А дівчатка, як справжні господині, готували улюблені козацькі страви, як борщ, вареники, та пригощали ними козаків.
Миску давай далі. Так, и неси осторожненько, чтобы он не упал. Держи мисочку. Держи, аккуратненько. Не поспішай.
Поспішай, обережно. Обережно.
Свято закінчилося загальним флешмобом та фотосесією. Кожен охочий мав змогу сфотографуватися в образі козака та отримати фото на згадку.
На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край. Небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти.
Які твої враження після свята?
Свято пройшло дуже гарно, діти отримали масу задоволення від проведених конкурсів і залюбки в них приймали участь. Я вважаю, що треба більше проводити таких свят, бо вони піднімають національну самосвідомість і виховують у дітях любов до батьківщини.
До побачення! З вами була дитяча студія «Телепрактика» та її ведуча Олена та оператор Нікіта.
Діти на своїй землі святій, ми щасливі діти.
До нових зустрічей!
La vreme de surătoare, hai, hai, da muiere în sat, luăm noră de om bogat, să luăm noră de valoare, de năruit de viță tare,
Ca și să facem nuntă mare, hai planeta, că venea multă valoare, hai
Să luăm noră de valoare, de năruit de viță tare,
Ca și să facem nuntă mare, hai planeta, că venea multă valoare.